Ви дивитесь інформаційний блок каналу «Кіровоград». Новини день за днем, у студії Іван Костроба. Вимога часу. У кіровоградських школах починає діяти новий державний стандарт. Не чекати манни небесної. Долинський район захистив центральний регіон на трієчку. Найкращий доказ – це фотографія. Кіровоградські даїшники борються з порушниками правдивою камерою. Вирішили позитивно. У Кіровограді таки демонтували кіоски по вулиці Яновського, які встановили у ніч на десяте серпня. Позбутися яток мешканці сусідніх будинків намагались більше тижня. Для цього перекривали дорогу і зустрічались із керівництвом міста. Та домогтися свого вдалося лише після зустрічі із першим заступником голови облради Олександром Шаталовим. Невдовзі після того, як він пообіцяв вирішити проблему, кіоски прибрали. На їх місці вже почали облаштовувати клумби.
Слава создал слово, Шаталов помогал, тоже говорил, что решается этот вопрос положительно. И, как сказали, мы в пятницу мы в акцию это сделали, перекрывали дорогу. И в четверг вечером сняли все это. Мы очень довольны.
Новий навчальний рік готує школярам сюрпризи. Починає діяти новий державний стандарт. Так, другий клас тепер обов'язково вивчатиме новий предмет – сходинки до інформатики. Найбільше ж нововведень очікує на першачків, зокрема, вивчення іноземної мови для них тепер буде обов'язковим. Також доведеться запам'ятовувати те, що раніше було в програмі третіх-четвертих класів. Думки вчителів з цього приводу розділилися. Одні вважають програму складною, інші – навпаки. Питання вивчала Ірина Дядушева.
Це Кіровоградська загальноосвітня школа «Мрія». першого вересня за парти в цьому класі сяде тридцять першокласників. З новим державним стандартом і новою програмою педагоги вже ознайомилися, отримали і оновлені підручники.
Для першого класу раніше був такий предмет, як «Я і Україна». Зараз цей предмет називається природознавство, і тому тут передбачено дуже багато проєктів. Раніше такого не було.
Оновився і буквар.
Буква Я.
Тексти стали більшими, з'явилися нові теми.
Не було таких великих не було.
Найбільше ж нововведень у математиці. Тепер першокласникам доведеться запам'ятовувати те, що раніше вчили у третіх-четвертих класах. Наприклад, що таке куб, циліндр, піраміда, ромб, крива та пряма лінії.
Наприклад, буде вивчатися такі поняття, як метр, яке раніше не вивчалося. Будуть вивчатися задачі на дві Які теж раніше не вивчалися, але вони розроблені таким чином, що діти до них переходять поступово.
Проте вчителі переконані, нічого надскладного цьогорічних первачків не чекає. Нинішній розвиток дітей дозволяє працювати за ускладненою програмою.
В основному сьогодні йдуть дев'яносто відсотків дітей, які відвідували дитячий садочок. Діти приходять до школи, да, вони вже знають, як вмикнути комп'ютер, що таке мишка, що таке клавіатура, як ввійти в інтернеті на той чи інший сайт, як подивитися мультик, як загрузити і так далі.
Навчатися комп'ютерної грамоти тепер почнуть з другого класу.
З метою якісного викладання цього курсу ж у місті ведеться завчасна підготовка педагогів, це курсова перепідготовка при обласному інституті післядипломної педагогічної освіти та ведеться робота по матеріально-технічному забезпеченню навчальних кабінетів.
Ще один новий предмет у розкладі першокласників – іноземна мова. Вона тепер обов'язкова.
Це не буде важко для дитини, тому що передбачається тільки усний вводний курс при вивченні іноземної мови. І тому в ігровій формі, дуже цікавій формі, будуть проводитись заняття з тих сфер спілкування, які знайомі дитини. Це вміння вітатися, вміння прощатися, це іграшки, це шкільне життя, це друзі, це сім'я.
Директор Центру методичної та соціально-психологічної служби наголошує, зміни у шкільній програмі – це вимога часу. Нинішні першокласники вже не ті, що були декілька років тому.
Проводилися зрізи знань учнів, і вони говорили про те, що дітям потрібно новий державний стандарт.
Готові працювати по-новому і в Созонівському навчально-виховному комплексі. Шестирічний Сашко труднощів не боїться, демонструє, що вже вміє.
Я вмію рахувати до ста. Я хочу навчитися багато чого. Читати, писати, малювати.
Таких, як Сашко, у класі буде п'ятнадцять. На думку вчительки Ірини Нечипоренко, найважче цьогорічним первачкам буде з математикою.
Дітям буде важкувато зразу налаштовуватися на лічбу у межах ста, тому що старі програми включали лічба в межах десяти. Здивувало програма і підручник з природознавства. Я випустила в минулому році учнів четвертого класу, так от саме цей новий підручник природознавства, він включає всі ті питання, ну от з програми з першого по четвертий клас.
Однак відзначає, багато залежить від того, чи готувалася дитина до школи. У селах таку можливість мають не всі діти. Говорить, батьків до нововведень вже підготувала.
Дехто злякався, дехто спокійно це сприйняв.
Сашко ж про навчання поки не думає, насолоджується канікулами. Ірина Дєдушева, Анатолій Басистий. День за днем.
На трієчку Долинський район захистив свою частину центрального регіону на задовільно. Після відвідин місцевого садочку, школи та виробничого цеху посадовці відкрили дитячий майданчик та пішли на засідання колегії. Сюрприз владі підготувала опозиція, влаштувавши мітинг у центрі Долинської. Деталі розкаже Яна Пісарєва.
Перед колегією облдержадміністрації традиційні оглядини району головою облдержадміністрації. У селі Кірове дитячий садочок з теплозберігаючими вікнами, відновленим водозабезпеченням та каналізацією.
У нас замінено вікна, замінено двері на пластикові, замінено повністю парове опалення на нове енергозберігаюче.
Незабаром у дворі садочка за підтримки Сергія Кузьменка з'явиться ще й дитячий майданчик.
А я обіцяю і зроблю за тижні два-три меблі. Меблі.
Дякуємо.
Дитячий садок. І комп'ютер.
Подивилися і на школу у Долинській. Сергій Ларін вручив директору школи сертифікат на повну комплектацію партами перших класів. Перевірив і фортепіано.
Працює.
Наймасштабніший соцпроект у центральному регіоні Подолинський – капремонт корпусу районної лікарні. Ось так виглядала будівля лікарні до ремонту. Із держбюджету на її реконструкцію пішло близько чотирьох мільйонів гривень. Відбудували приміщення для поліклінічного, хірургічного та реанімаційного відділень фактично менше, ніж за рік.
Покрівля, електропроводка геть повністю вся нова встановлена. Ну,
Плюс не передбачалось ліфт, прийшлося ставити. Дизельну електростанцію автономну, бо перший рівень енергобезпеки.
Проте для запуску корпусу лікарні потрібні ще кошти.
По меблях це у нас зараз виходить десь триста шістдесят тисяч.
Да, тільки по меблям. А якщо, да. А якщо це столи операційні, допустимо, маніпуляційні шафи, то десь теж десь в сумі більше ста тисяч.
Відвідав Сергій Ларін і цех з виготовлення брикетів. Тут запропонував свою підтримку, аби підприємства з виробництва альтернативних видів палива набирали потужностей на Кіровоградщині.
Сегодня реально за счет этого можем перевести, наверное, половину школ области с э, уголь на, на брикеты.
Наступний пункт – відкриття дитячого майданчика. Захист програми «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять» проходив у молодіжному центрі. Тут делегацію керівників області зустріла опозиція.
Де треба допомога нашого населення, ми з удовольствием допоможемо. Тут всі реальні питання.
Вислухати представників мітингувальників голова облдержадміністрації погодився на засіданні колегії.
Ми ж домовились для того, щоб і Валерій Михайлович Кальченко зайде, він, йому слово буде надано. Вашим представникам, будь ласка, немає проблем. Але ми обговорюємо питання сьогодні, стан виконання програми «Центральний регіон» у Долинському районі.
Виїзне засідання колегії розпочалося вчасно, одразу виникли зауваження.
Побачивши сьогоднішній сюжет, те, що ми з вами бачили, ми бачили, що багато людей взагалі не в курсі, що є взагалі така програма «Центральний регіон дві тисячі п'ятнадцять».
Саму ж програму по району представляв голова райадміністрації.
Розпочата реалізація інвестиційного проєкту по будівництву зерносховища потужністю тридцять тисяч тонн. Передбачено будівництво заводу з виробництва двадцяти мільйонів цегли в рік.
І хоча інвестпроекти у програмі передбачені, та загалом із створенням нових робочих місць у районі не все гаразд.
Треба розвивати переробку, виробництво, незважаючи ні на що, а не просто чекати мані, мани небесної.
Були у керівника області і інші запитання.
Скільки у вас було найманих працівників, які отримували менше мінімального розміру заробітної плати?
Там було близько ста вісімдесяти осіб.
Лукас раз, так?
Да, ми цим відпрацьовуємо питання, постійно проводяться рейди, перевірки.
До обговорення програми по району долучилися і опозиціонери. Серед озвучених проблем – встановлення автономок. Міськрада відключатися від центрального опалення забороняє. Тих, хто вже зробив це без дозволу, через суд примушують заново підключатися. Мешканці ж нарікають, платити за централізовані послуги надто дорого.
Міський голова зайняв сторону приватного теплопостачальника товариства «Дом».
Міський голова ж наполягає.
Чи задовольнить вимоги п'ятсот жителів, чи п'ять з половиною тисяч які з другої сторони жителів, і дитячі садки, школи, лікарні і всі інші установи.
Заслухавши усі думки, колегія винесла керівнику території низку рекомендацій та виконання головної програми соціально-економічного розвитку по району визнали задовільним.
Визнаємо роботу задовільною, але ті зауваження, Геннадій, і ті записки, які я вам віддав запитанням, я їх заберу собі, вам копію дам, щоб ми вирішували ті проблеми. Проблема номер один по Долинській – вода і вирішення проблеми по теплу.
Яна Пісарєва, Анатолій Басистий. День за днем.
Вливання з-за кордону: іноземні інвестори вклали в економіку Кіровоградщини понад двадцять один мільйон доларів. І це тільки за останні півроку. Майже усі гроші надійшли з країн Європи. Левова частина грошей зосередилась у бізнесі Кіровограда. Більш за все вкладають у промисловість. На другому і третьому місцях – нерухомість і торгівля. шістнадцять відсотків закордонних інвестицій припадає на сільське, лісове та мисливське господарство області. Кіровоград стає світлішим. Комунальники днями встановили понад сотню світильників та відновили чотири кілометри ліній. Сьогодні три бригади працювали на вулиці Квітковій. Потім відновлять зовнішнє освітлення на Садовій та на вулиці Паризької комуни. Загалом планують освітлити шістдесят вулиць міста. Всього обіцяють встановити більше тисячі ліхтарів.
Виділили три і три десятих мільйона з обласного бюджету і сімсот тисяч виділено з міського бюджету. Це великі гроші, тому нам треба їх освоїти до листопада місяця.
Кіровоградські даїшники з початку року склали майже сім тисяч протоколів за перевищення швидкості. Інспектори кажуть, більшість Д Т П зі смертельними наслідками трапляються саме через недотримання швидкісного режиму. Наші журналісти провели один день з дорожнім патрулем. Кирило Ющишин розповість про методи фіксації швидкісних порушень.
Найкращий доказ – це відео або фотографія, кажуть інспектори. На озброєнні у кіровоградських міліціонерів є ось цей прилад. Його називають трукам. У перекладі з англійської – правдива камера.
Якщо є перевищення, автомобіль під'їжджає на відстань двадцять метрів і тоді прибор спрацьовує, так знімається відеофіксація. Коли він під'їжджає ближче, спрацьовує фотокамера, фіксує номерні знаки автомобіля для доказів водію.
Трукам міряє швидкість світловим променем. Ось цей автомобіль з російськими номерами розігнався в селі до вісімдесяти шести кілометрів на годину. Водій вибачається, перевищив, бо об'їжджав вантажівку. Говорить, в Україні ганяють менше, ніж в Росії.
Темперамент.
Темперамент вот это вот приводит э, к нарушениям.
Трукам працює тільки в стаціонарному режимі. Коли наряд їде на патрулювання, в машині встановлюють візир. Прилад вміє фіксувати швидкість попутних і зустрічних авто. Цю автівку даїшникам довелось наздоганяти. Коли зупинили, водія перевірили по базі даних. З'ясували, в нього це перший проступок. Штраф не виписали, але для профілактики вручили листівку з фотографіями летальних Д Т П.
Навіть не знаю, не, не помітив, тому що дуже добра дорога і не помітив, як перевищив.
Інспектор дорожньо-патрульної служби Іван Турколець розповідає, кожного дня в області складається близько сорока протоколів за перевищення. Головним доказом провини водія є саме фотографії з трукаму або з візиру. Відзняти, видалити неможливо. Патруль звітує по кожному фото. Проте водій завжди може захистити свої права.
Водій згідно двісті шістдесят восьмої статті має право ознайомитись з матеріалом справи, додавати докази, обґрунтовувати, давати пояснення, додавати свідків, які знаходилися безпосередньо в автомобілі.
Інспектори ДАІ наголошують, вони не намагаються перевиконати план за кількістю складених протоколів. Просто саме перевищення швидкості зачасту призводить до аварій з летальними наслідками.
Декілька хвилин того, що вони приїдуть на місце призначення раніше, не варті життя та здоров'я їх, їхніх близьких, рідних та взагалі учасників дорожнього руху.
Кирило Ющишин, Ілля Зільонкін. День за днем.
Поштові скриньки у кожен будинок. Такий проект реалізовують у Кіровограді. Цього разу ящики встановили у під'їзді будинку по вулиці Героїв Сталінграда, сімнадцять. Кореспонденція мешканців постійно зникала, тому вони звернулися на гарячу лінію. У під'їзді встановили п'ять скриньок. Одна розрахована на чотири родини. Ключі від ящиків вручив перший заступник голови облради Олександр Шаталов.
Проблема такая, она для э, всего города характерная. Проблему решить нельзя, Укрпочта денег не выделяет, у ЖЭКов денег нету. Решили делать вот такие э, проекты э, для того, чтобы э, появлялись эти почтовые ящики.
Обратилась на горячую линию. Кто может подсказать, как нам устранить все эти неисправности и все? Ну, и есть этот проект «Почтовая скринька». Не прошло полторы недели, сегодня позвонили, поставили ящик. Все довольны.
Такими були новини п'ятниці. Пишіть нам на д з д ньюз собачка укр крапка нет, а сюжети всі можна переглянути на нашому сайті. Адреса проста – ко де те ер ка крапка ті ві. Я з вами не прощаюся. Після прогнозу погоди дивіться тему дня з народним депутатом України, лідером партії «Правда» Дмитром Ветвицьким. До зустрічі.
Інформаційний партнер програми «Новості ка ер ю ей».
Жителі одного із сіл Вологодської області щоденно уважно слідкують за прогнозом погоди, тому що дуже бояться залишитись без телебачення. Найкращою ситуацією для них є сонячна погода. Річ у тому, що у селі немає електрики і мешканці користуються сонячними батареями. У нас з вами ситуація набагато краща. І якісне телебачення маємо, і, сподіваюсь, природа цими вихідними порадує нас лагідним настроєм. Мої вітання у студії Ірина Романова і далі детальніше про погоду вісімнадцятого серпня. Тож, синоптики на Кіровоградщині прогнозують невеличку хмарність, істотних опадів наступної доби не очікується. Вітер матиме північно-західний напрямок від п'яти до десяти метрів за секунду. По області температура вночі десять-п'ятнадцять, вдень двадцять-двадцять п'ять вище нуля. По місту нічні показники плюс дванадцять-чотирнадцять, вдень ртутний стовпчик термометра сягне позначки двадцять два двадцять чотири з плюсом. Радіаційний фон по місту становить тринадцять мікрорентген за годину. Ось така синоптична картина нас чекає найближчими вихідними. Сподіваюсь, свій відпочинок ви зможете зробити гарним, незалежно від того, що відбувається за вікном. Побачимось за тиждень на улюбленому телеканалі.